Вітаю вас, малята! Це я, козацький кухар Опанас. Козаки зараз на тренуванні, а я готую їм обід. Сьогодні на обід в нас будуть пиріжки. Слухайте, мені потрібна ваша допомога. Козаків на обід прийде п'ять. Порахуйте, чи вистачить їм пиріжків. Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, пиріжків вистачить усім. А тепер подивіться, вони з однаковою начинкою чи з різною? Ану скажіть мені, будь ласка, перший пиріжок з якою начинкою? Правильно, з яблучною. А третій пиріжок? Вірно, з грибною. А п'ятий? Так, з грушкою. А другий? З вишнею. А четвертий? З малиною, вірно. А ще на обід у нас сьогодні буде рибна юшка та узвар. Подивіться уважно, якої страви не вистачає у верхньому рядку. Правильно, пиріжка. А у середньому рядку? Правильно, узвару. А у нижньому рядку немає ні узвару, ні юшки. А зараз давайте з вами порахуємо, скільки на столі у нас пиріжків. Так, три, вірно. Мисок з юшкою. Правильно, чотири. Та кружок з узваром. Вірно, дві. Ви молодці, розумнички. Ви дуже мені допомогли. Приходьте ще. До зустрічі!